Наслідками аварії, в яких автобус лишився на колесах, можуть бути наступні. Це виникнення пожежі. В цьому випадку час для евакуації людей дуже обмежений, тому що пожежа салоном автобуса поширюється дуже швидко і повністю салон автобуса може вигоріти за лічені хвилини, не більш 10-12 хвилин. Тут треба ще враховувати високу температуру, дію токсичних продуктів на пасажирів, тому час евакуації повинен бути дуже обмежений. Якщо внаслідок ДТП сталося руйнування автобуса при зіткненні з якимось предметом або іншим транспортним засобом, то в залежності від характеру цієї аварії можуть бути різні наслідки. Найбільш небезпечним в даному випадку це буде лобове зіткнення автобусу або з нерухомим предметом, або з іншим транспортним засобом. Внаслідок різкої зупинки при зіткненні автобусу люди та багаж, який знаходиться в салоні автобуса, будуть рухатися по інерції. При цьому вони можуть стикатися з кріслами, стійками автобусу, з іншими пасажирами. І в залежності від швидкості руху і сили удару буде очікуватися різноманітні травми людей. Більш травм буде спостерігатися у тих людей, які були ближче до місця аварії, і менше у тих, які були далі від місця аварії. Також важкість травм буде залежати від того, були вони пристібнуті пасками безпеки чи ні. Значить, при лобовому зіткненні автобусу слід очікувати травм голови, шиї, хребту, кінцівок, забиття, кровотеча, перелами кісток і інше. Якщо внаслідок аварії автобус і лишився на колесах, то може трапитися така ситуація, що він буде стояти ненадійно і буде можливість його мимовольного руху або під уклін, або перекидання в кювет. Тому, перш ніж приймати якісь дії по евакуації людей та проникненню людей в салон, його треба надійно зафіксувати. Для цього, в першу чергу, треба підставити під колеса клиновідні підкладки і закріпити автобус або циліндрами, як показано на слайді, довгими, або тросами і лебідками з іншого боку.
Для проникнення рятувальників всередину автобусу потрібно спробувати спочатку відкрити двері штатним способом, натиснувши кнопку аварійного відчинення дверей. Якщо ця спроба опинилася невдалою, то потрібно застосувати інструмент, який є в арсеналі рятувальників. Для відчинення дверей міжміських автобусів їх потрібно спочатку віджати вниз за допомогою лома, а потім відкрити за допомогою спредера. Після чого доцільно двері зовсім видалити. Для цього потрібно зрізати конструкції, за якими кріпиться ця двері за допомогою різаків. Також за допомогою різаків доцільно видалити всі предмети, які заважають евакуації людей. Це поручні, різноманітні стійки, спинки сидінь, саме сидіння, якщо вони заважають евакуації. Всі зрізані частини повинні бути накриті спеціальною ковдрою. Це забезпечить від травм як рятувальників, так і постраждалих. Для евакуації в першу чергу використовуються основні шляхи. Постраждалих, які самі не можуть рухатися, евакуюють, як правило, на так званих ортопедичних дошках. Перед тим, як починати виносити постраждалого з салону автобусу, його потрібно закріпити. Точки закріплення постраждалого на ортопедичній дошці – це голова, шийний відділ хребту. Це дозволить постраждалому вільно дихати і завдасть менше травм хребта. Це в області груди, в області поясу і в області ніг. Після цього можна постраждалого транспортувати з автобуса. Для вилучення постраждалих також можна використовувати вікна, які за допомогою рятувального інструменту розширюються, вирізається додатковий пройом, і постраждалих можна рятувати через вікна. Це збільшить скорость евакуації. Також постраждалих можна евакуювати через лобове або заднє скло. Особливість тут полягає в тому, що працювати доводиться на висоті. Тому для зручності краще використовувати підйомні платформи на яких знаходяться рятувальники, приймають постраждалого, після чого рятувальники, які знаходяться знизу, приймають у цих рятувальників цього постраждалого і транспортують до пункту надання медичної допомоги. Розглянути випадки рятування людей при аварійних ситуаціях з автобусами, які лишилися на колесах, вони є найбільш, якщо можна так сказати, легкими в порівнянні з ситуаціями, коли автобус опинився на даху або коли автобус опинився на боці, які ми розглянемо пізніше.